Псалом 30. Вознесу Тебе, о Господи, бо Ти мене визволив і не дав ворогам моїм злорадіти над мною. Господи, Боже мій, я візвав до Тебе і Ти вилікував мене. Господи, Ти вив із шиолу мою душу і оживив мене з поміж тих, що сходять в яму. Співайте в псалма Господеві в його побожній, і дякуйте імені його святому. Бо на хвилину гнів Його, ласка ж Його, поки життя, увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я мовив, не захитаюся повіки. Господи, з ласки твоєї утвердив ти мене в славі й потузі, сховав твоє обличчя, і я стривожився. До тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю. Яка користь з моєї крови, з того, що в могилу зійду, чи буде прославляти Тебе порох, чи буде сповіщати Твою вірність? Почуй, о Господи, і змилуйся надо мною, Господи, прийди мені на допомогу. Натанок перетворив ти плач мій, розперезав моє веретище й оперезав мене веселощами, щоб душа моя тобі псалми співала, не мовчала. Господи, Боже мій, хвалитиму Тебе віки. До Тебе, Господи, я прибігаю, не дай мені осоромитися віки. у Твоїй справедливості визволь мене. Нахили до мене Твоє вухо, спаси мене притьмом, будь скелою прибіжище для мене, твердиною міцною, щоб мене урятувати. Бо ти, скеля моя і моя читайна нас. Бо